Я до останнього не хотів розповідати тобі, але
Боже, ти такий красивий. <laughs> Дякую.
Діанка твоя, походу, відьма.
Привіт, Віка.
Яка відьма, що?
Як прийде на гру, то з тобою щось трапляється завжди. В ступор впадаєш. От я й поняв. Поки вона рядом, далі діла не буде. Я же не можу залишитись. Я не можу залишитись без кращого гравця, як ти.
То це ви мені підкинули ті фотки, так?
Так. Але ж вони не спрацювали. От я й подумав, нехай хоч на ігри не приходить.
Що ви зробили з моєю дружиною?
Я чув, що у твоєї Діани алергія на м'яту. От і порекомендував їй таблеточки з м'ятою. Сподівався, що обсипає і дурно стане чи що. Але ж я не гадав, що все закінчиться тим шоком.
Ви її майже не вбили, розумієте? А ну геть звідси, поки я вас не вбив!
Майже водночас Влад отримав відповіді на обидва головних питання. Він знайшов і того, хто бажав нашкодити Діані, і злий талісман, що приносив йому нещастя. Наступного дня Діані стало значно краще. Вона розповіла Владу, що носила із собою вовче ікло, як пам'ять про діда мисливця. Скоро дівчина одужала, а Влад перейшов до іншої команди. У подружжя тепер все добре, але Діана завжди пам'ятатиме слова бабусі. Жінка не повинна носити із собою чужі мисливські трофеї, бо це принесе невдачу.
Здравствуйте. Привіт. Так. Ну все, короче. Я йду уроки писати. От зараз колоночку як включу. Вдома нікого нема. А це означає, що я можу влаштувати хатню дискотеку. <laughs> Так. Так, де моя колонка? А. Моя хороша.
Enter to Bluetooth.
Так, отже.
Так. Цікаво, чи тут можна виключити камеру? Зрозуміло. Тут камеру виключити не можна. Ах, шкода. Так.
Bluetooth connected.
А є точно інший профіль. Фух.
Папа.
Так, я на трошки відійду, а ви поки що слухайте музику.
В дитячі роки і наша вчителька, і перші уроки тепер. Папа, дитячі роки, і наша вчителька, і перші уроки тепер у світ широкий, ми наче пташенята розлетимось, а Даруєм квіти, у вашій пам'яті залишимось діти, і вже пора летіти, але на серці стало сумно чомусь. Задзвенить дзвінок, дзвінок останній, і пройде урок, урок прощальний, а на серці наче затаїлась печаль, печаль, бо цей день не вернеться ніколи. Відтепер ми не підемо до школи, а вона дитинство забирає, на жаль, на жаль, на жаль. Папа, думки дитячі, і за науку ми вам будемо вдячні. Нехай серця гарячі ще раз постукають усі в унісон, бо нас вже не спинити, і треба вчитися по-новому жити. Невже ми були діти, шкільні роки минулися, наче сон. Задзвенить дзвінок, дзвінок останній, і пройде урок, урок прощальний, а на серці наче затаїлась печаль, печаль, бо цей день не вернеться ніколи. Відтепер ми не підемо до школи, а вона дитинство забирає, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль. Папа, не час зітхати, хоч буду дуже за всіма сумувати, і школу пам'ятати, найкращих друзів і весь рідний клас. Вперед, життю радіти, дорослі стали ми вчорашні діти. Цей час не повторити, уже дитинство не повернеш назад. Задзвенить дзвінок, дзвінок останній, і пройде урок, урок прощальний, а на серці наче затаїлась печаль, печаль, бо цей день не вернеться ніколи. Відтепер ми не підемо до школи, а вона дитинство забирає, на жаль, на жаль.
Дзвенить дзвінок, дзвінок останній і пройде урок, урок прощальний, а на серці наче затаїлась печаль, печаль, бо цей день не вернеться ніколи. Відтепер ми не підемо до школи, а вона дитинство забирає, на жаль, на жаль, на жаль.
Я в самотності страждав, кожен день сидів, скучав, мене друзі пожаліли, пса вони мені купили, щоби я не сумував, щоби у дворі гуляв, і це знають всі навкруг, пес надійний вірний друг, пес високий і рудий, ну і що, що він німий, дуже любить десь тікати і нікому не сказати.
Пес десь, зірвався пес десь, погнався пес десь, заблудився пес десь, загубився пес десь, зірвався пес десь, погнався пес десь, заблудився пес десь, загубився. Я тепер же не скучаю, кожен день я пса шукаю. Треба друзів попросити, ланцюга йому купити, щоби більше не втікав, щоби у дворі гуляв. І це знають всі навкруг. Пес то захист від злодюг, пес високий і рудий. Ну і що, що він німий? Буде у дворі гуляти і нікого не пускати. Пес десь, зірвався пес десь, погнався пес десь, заблудився пес десь, загубився пес десь, зірвався пес десь, погнався пес десь, заблудився пес десь, загубився.
Ще ніхто не заходив.
Пливе місяць.
Так, добре, я себе тут включу. А, телефон розрядився. А ще буду вже з ПК знімати, добре.